Зінаїда Матвієнко – чернівчанка, з дві тисячі двадцять другого року пацієнтка Буковинського клінічного онкологічного центру. Про свою онкохворобу, виклики та шлях боротьби із нею пані Зінаїда поділилася із С чотири.
Це були свята, якраз різдвяні. І зробили ка те, і на ка те виявилося, що в мене рак підшлункової. А вже тут, в онко, вже поставили діагноз карцинома підшлункової четвертої стадії. Це було, звичайно, шок.
Тоді пані Зінаїду підтримали рідні, далі операція в Києві.
двадцять четвертого січня була операція, а двадцять третього лютого вже перша хіміотерапія через місяць. І ми звернулися до Людмили Іванівни Бізер. І от з тих пір ми тут. Всі обстеження, всі лікування, аналізи, все тут.
До Буковинського клінічного онкологічного центру Зінаїда Матвієнко звернулася з наявністю певних симптомів, які характерні для раку підшлункової залози. Лікарі зазначають, таку онкопатологію складно виявити.
Якщо ми говоримо про, взагалі про захворювання підшлункової залози, він ще називається лагідним вбивцею. Чому? Тому що немає провідних характерних симптомів. Настороджувати наших пацієнтів може різка втрата, суттєва втрата ваги при доброму харчуванні і нормальному апетиті. Якщо ми говоримо про запізнілі симптоми, то це вже може бути жовтяниця, свербіж, зміна кольору сечі, зміна кольору калу на фоні суттєвої втрати ваги тіла.
Після оперативного лікування пані Зінаїду дообстежили в онкоцентрі, визначили подальшу тактику лікування.
У нас є гарні можливості для повного дообстеження, після чого була представлена як первинна пацієнтка на мультидисциплінарний консиліум і прийнято рішення щодо проведення ад'ювантних курсів поліхіміотерапії.
Пройшла всі курси. Рік було, тому що кожних три місяці я роблю ка те, зробила ка те. І рік було все нормально, а того року, ні, ну це цього року, в травні місяці, е, обнаружилось запалення одного лімфоузла. І я пройшла курс, три курси хіміотерапії, і все наче стало добре. В вересні зробила знов ка те, і обнаружилось, що почало прогресувати карцинома вже в Як це в черевній порожнині метастази. І зараз от я вже зробила вісім, вісім курсів пройшла хіміотерапії, і ще два лишилось.
Прогрес раку на деякий час викликав стан депресії у Зінаїди Матвієнко.
На думці навіть було відказатися від хімії, хіміотерапії, наскільки якось була така пригнічена. Лежала і думаю, а якщо це мій останній шанс, а я його відказуюсь від нього. І я сказала ні. Завтра піду. Прийшла в поліклініку і пішла на хіміотерапію. От уже з вересня місяця до цих пір проходжу курс. Бажання, мабуть, жити все одно перемагає всьому.
Зі слів лікарів, другу лінію хіміотерапії пані Зінаїда пройшла з гарними показниками і наразі отримує третю.
Дану схему вона переносить хорошо і соматично, і гематологічні показники нас не підводять. На контрольному ка те обстеженні після чотирьох курсів хіміотерапії ми маємо мінус шістдесят сім відсотків чітку стабілізацію процесу, що, звичайно, психологічно позитивно вплинуло на пацієнтку, і вона з новими силами приступила до продовження лікування.
Дві неділі тому, після сьомого курсу, так по, по протоколу, зробила ка те, і в мене покращення на шість і шість відсотків. Звичайно, це мене якось воодушевило. Всім раджу не боятися хіміотерапії, тому що, да, це дуже важко, це страшно іноді, це, це боляче, це, ну, стан дуже важкий, але, але воно проходить і, мабуть, воно все одно, ну, вартує того, щоб через це пройти і почути якісь позитивні більш результати.
Пані Зінаїда каже, що самолікуванням ніколи не займалась.
Я, звичайно, тільки за лікарню, тільки за лікарів, за медицину. І наскільки якось вселили в мене віру, хоча я при тому, що знаючи, який в мене діагноз, але вони наскільки в мене вселили віру в те, що, що в мене є такі шанси, що, що я вірю до сих пор.
У січні дві тисячі двадцять третього року буде вже два роки, як Зінаїда Матвієнко бореться із раком.
Мої діти, мої внуки. Я дуже ще хочу бути з ними.
І вони мене підтримують. І заради них я, заради них я хочу ще жити.
Людям, які тільки дізнались про діагноз онко, пані Зінаїда радить не здаватись та звертатись до лікарів.
Для людей, які перший раз стикаються, звичайно, даже, ну, мені здається, що навіть не може бути якоїсь думки про те, щоб від, відмовлятися від того, тому що треба боротися, треба боротися до, до, до останньої, як то кажуть. Тим більше, що в нас лікарні, в нашій клініці є всі умови, всі ліки, лікарі, всі умови для того, щоб нормально лікуватися.
Рак підшлункової залози нині зустрічається у пацієнтів частіше, кажуть лікарі, і здебільшого пухлини агресивної форми.
Враховуючи агресивність пухлин підшлункової залози, відсоток повного вилікування дуже низький. Це не рідкісне захворювання. На сьогоднішній день дане захворювання не рідкість. Ем, певно, є момент відсутності профілактичних оглядів, коли змита, стерта клінічна картина і немає профільних специфічних симптомів клінічних, які би дозволили запідозрити при якомусь дискомфорті, диспептичних явищ саме це захворювання. І воно працює, на жаль, проти, наперекір ранньому можливості, ранньому виявленню.
Оксана Вітвіцька із Вашківців працювала технологом-хіміком на підприємстві, що виробляє парфуми. Про свою онкохворобу дізналася випадково.
Я звернулася в обласну пульмонологію з тим, що мені кашель був і важко дихати було. Ну, там зробили деякі обстеження і направили сюди, бо сказали, що онко. Перше просто було шокове состояння, і перший тиждень більше хто дізнається про діагноз, то це тільки просто треба для себе рішити, що ти йдеш лікуватися, чи ти не йдеш лікуватися. Оце. Більшість людей паніка і не йдуть. А то треба не панікувати, а йти і дійсно лікуватися, боротися за своє життя.
До того обстеж, обстежилась вона за, за місцем проживання і була комп'ютерна томографія, було виявлене е, велике утворення в межостінні. Тут у нас були призначені їй клінічні аналізи крові, загальний аналіз крові, біохімічні аналізи крові, і хір, нашими хірургами була виконана пункція межостіння, звідки був, звідки був взят матеріал на е, гістологічні дослідження. Були проведені їй гістологічне і імуногістохімічне дослідження, яке е, дало змогу ос, Виявити, який вид. При додатковому обстеженні в пацієнтки також було виявлено плеврит лівосторонній, і так само буде, була виявлена рідина в перикарді.
Далі пацієнтка Оксана Вітвіцька була оглянута на мультидисциплінарній комісії, де лікарями була визначена тактика лікування.
Розпочали ми лікування після певної підготовки, розпочали лікування по схемі ер епоч. Ну, це вважається стандартна схема лікування, один з золотих стандартів лікування медіастинальної лімфоми. Після першого курсу лікування пацієнтка відчула полегшення. Так само ми зробили пункцію плевральну, тому що там була достатньо велика кількість рідини в плевральній порожнині. І е, по всім, згідно всіх протоколів, після третього курсу була проведена проміжна комп'ютерна томографія, яка нам дала е, зменшення, е, зменшення утворення у межистінні практично на вісімдесят відсотків. Проведено їй було ще два курси лікування. Планується ще один курс. Після шостого курсу так, так само ми будемо, запланована її комп'ютерна томографія, після чого буде визначатися тактика подальшого нагляду за нею, і або, або можливо, треба буде ще, можливо, ще буде, треба буде залучена і променева терапія в даному її випадку.
Оксана Вітвіцька каже, хіміотерапія – це не завжди приємно, але якщо це допоможе перемогти рак, вона дослухається до рекомендацій лікарів.
Дівчата завжди посміхаються, можуть підтримати. Якщо звертаюся до них, що потрібно якісь додаткове, когось то тошнить, когось ще щось, то теж вони стараються допомогти.
Я вам скажу, що взагалі захворювання лімфом це займає десь, ну, відсотків двадцять п'ять від всього онко, від всіх, від всіх онкологічних захворювань. Ми застосовуємо всі сучасні методи лікування, і дуже добре, що у нас є в закладі ці препарати, які ми можемо дозволити провести пацієнтам лікування на сучасному світовому рівні.
Лікарі кажуть, захворювання лімфом має багато патологій. Для всіх характерні симптоми, які не варто ігнорувати.
Підйом температура тіла, нічна пітливість може бути для буває для виду лімфом, де характерна нічна профузна пітливість, загальна слабкість, так само може бути втрата ваги тіла. Ну і зазвичай, якщо пацієнт знаходить збільшення лімфатичних вузлів, навіть пацієнт сам при самоогляді може побачити збільшення периферичних лімфовузлів шийних, аксилярних, пахових. Це вже, скажімо так, перший дзвінок, що треба йти до лікаря і обстежуватись. Тому що збільшення лімфатичних вузлів може бути зв'язано Не тільки з лімфоми, а багато захворювань, які можуть це дати. І тому, якщо пацієнт себе це виявляє, треба все-таки йти до лікаря і обстежитися. Тому що чим на більш ранній стадії ми виявимо захворювання, тим більше у пацієнтів шансів на одужання.
Треба пережити цей день, два, три, дати собі, ну, жінкам виплакатися, чоловікам я не знаю як. І прийти сюди з метою, з того, що ти хочеш жити і хочеш лікуватися. І виконувати те, що каже лікар. Я рада, що я, ну, звернулася сюди і попала до таких лікарів хороших. Тут нас лікують просто і стараються нам допомогти.
Залежно від патології захворювання, лікарі-онкологи використовують різні методи діагностики та лікування. І хворі, які звертаються до лікарів вчасно, збільшують шанс на одужання.